Усім привітики! Мене звати Аліна, я акторка дубляжу та закадрового озвучення. Сьогодні я хотіла вам розповісти коротеньку історію про те, як я прийшла до своєї професії. А все почалося з мого улюбленого аніме Наруто. 220 серія, другий сезон. Закінчується QTV-шна озвучка і починається двоголоска, яка мені на той момент не сподобалась. І перше, про що я подумала, треба створити свою команду, аби вони мені озвучили класно Наруто. На той момент я не уявляла себе в ролі акторки, і це був перший дзвіночок. Другий дзвіночок був трішки пізніше. Я на той момент мала проект по вікторинам. І ми тоді прийшли до висновку, що будемо озвучувати відео на YouTube. Тоді ми замовили мій перший мікрофон Fifine з AliExpress, бюджетний, не дуже якісний, який не витягував мій голос. Але тим не менш, то була перша моя техніка. Саме тоді я зрозуміла, що мені комфортно біля мікрофона, що мені подобається працювати голосом. Саме то був дзвіночок, який змотивував мене діяти. Я почала писати будь-кому, акторам, дикторам, всім, кого знаходила. Хотіла дізнатися інформацію, з чого починати, яка техніка і так далі. Отримавши позитивну інформацію, я почала писати усім командам. Так і почався мій шлях актор. А ви напишіть, чи є аніме, яке змінило так само сильно ваше життя. Всім па-па!